Доброго ранку. Слава Україні! Ранок добрий, бо зараз тихо. Дай Боже, щоб та тиша панувала не тільки зараз вранці, щоб навіть вдень була тиша, і ввечері, і взагалі кожну мить в нашому житті. Щоб назавжди замовкла ворожа канонада, щоб назавжди замовкли, спопеліли ворожі бляшанки, які ворог до нас відправляє. В ці дні Україна у скорботі. Хоч ми в скорботі з вами дванадцятий рік, кожну мить поспіль, тому що дванадцятий рік точиться гроза страшної війни, яка не вщухає, кінця краю, який немає. Але ці дні, вчора, сьогодні, ми вшановуємо, вся Україна і цивілізований світ, який признає це, вшановуємо пам'ять жертв Голодомору тридцятих років. Страшні були ті роки, тридцять другий, тридцять третій, коли люди пухли з голоду, гинули з голоду, а далі висихали, залишалися з людей тільки скелети. Було голодною смертю загинули мільйони українців. Мільйони українців було заморено голодом в той час, коли комори були повні хліба. Але ворог саме в такий спосіб хотів українців позбутися, тому що всіх вбити не могли. А якщо не могли всіх вбити, значить шукали інший спосіб, щоб позбутися українців, бо українці завжди ворогові чомусь заважали. Я розумію, що українці – це найкращі, і це правда. Це люди, які вірять в Бога. На превеликий жаль, не всі, але більшість, які завжди були миролюбними, гостинними, щирими, добрими. Та ворогу це ніколи не було до вподоби, тому у тридцяті роки, не дивлячись на те, що комори були повні з хлібом, людей морили голодом, виганяли з домівок, забирали останнє, гнали через поля і не давали підняти колосочок, не дали зібрати зерняток, які десь були, хто побачив. А в кого бачили в руках колосок, того тут же вбивали. Тому давали можливість людині побачити хліб, зернятко, колосок, як надію на виживання, але тут же ту надію вбивали тим, що не давали навіть торкнутися. А хто це якось зробив, того вбивали. Велике було щастя для тих, хто міг знайти ті колоски і так, щоб цього не бачили, і заховати, і десь насправді в пазусі, біля серця, в якійсь хусточці носити, як надію на те, що можна буде вижити. Як я вам сказала, що вчора, коли я вийшла на вулицю увечері, ви знаєте, мені було моторошно, мені було моркотно і мені було якось не по собі. Бо перед того я написала такі рядки, що свічу запалили сьогодні усі. Рядки, які є, м- символізують тінь голоду і світло правди. Але коли я вийшла на вулицю, я тільки в декількох вікнах в своєму будинку і в сусідньому побачила запалені свічі. Невже люди такі черстві? Невже люди такі байдужі? І невже так складно було вшанувати пам'ять жертв Голодомору? Адже це наша історія, це наші українці, мільйони українців, які були закатовані, які були заморені голодом, які загинули голодною смертю. Це ж наші пращури. Можливо, і серед тих, хто вчора не запалив свічу, були їхні пращури, діди, прадіди. Але чомусь не захотілося їм вшановувати пам'ять. Чи люди насправді такі черстві чи байдужі? Я розумію, що ми часто чуємо, що світ такий жорстокий, насправді світ жорстокий. Але ж хто робить цей світ таким жорстоким? Отакі байдужі і роблять цей світ жорстоким. Кажуть, моя хата з краю, мене це не торкається, мене це не стосується. Стосується і торкається ще й як. То дуже хочеться, щоб ті черстві серця зм'якли, щоб той лід у них розтопився. І дійсно, вчора я написала: свічу запалили сьогодні усі, не святвечір та свічка палає, заморені голодом ліки душі, про той час кожен з нас пам'ятає. Стоїть Україна в скорботній тиші, і молитва до неба злітає за тих, хто загинув у темні ті дні, їхні душі свіча зігріває.
Свіча на вікні, наче тінь і журба. І та пам'ять ніколи не згасне, бо в серці народу свята боротьба, ну і світло надії не гасне. Запалені свічі у кожнім вікні і єднання у спільній молитві. Тридцяті роки були дуже страшні, де всі смертю голодною в битві. І тіні робились з людей при житті, як примарами люди ставали, в голодному були вони розп'ятті, та й від голоду в землю лягали. Земля українська в скорботі мовчить, нашу правду ніхто не зламає, а стогін тих жертв і сьогодні звучить, наша пам'ять про них не вмирає. Ми свічку тримаєм і в долонях своїх, наче є оберегом народу, що більше ніколи на землях святих не знали ми голоду і зброду. Дай Боже, <clears throat> аби Господь розпорядився, аби ми більше ніколи не зазнали голоду. І щоб Господь розпорядився так, щоб весь зброд, який прийшов до нас з того гнилого болота, з того гнилого Оркостану, ступився з нашої Богом даної святої української землі. Кілька років тому в мене написались слова, поетичні рядки під назвою «Свіча». Але маестро Сергій Яронський не пройшов повз цих рядочків. І вони торкнулися його творчої музичної душі. На ці слова написалась музика. І мені дуже приємно, що у моєму творчому доробку разом з маестро Сергієм Яронським є пісня «Свіча», яка є знаком пам'яті про жертви Голодомору. Тому зараз вашій увазі пісня «Свіча». Слова мої, а музика маестро Сергія Яронського.
Свічу запали на своєму вікні, віддай шану всім, хто загинув, в скорботі за ними усі ми ці дні. Про це сповісти доньці й сину, голодною смертю вони полягли. Бо голодом всіх їх морили, та й вижить при цьому вони не могли. Якби не цей жах, вони б жили. Запалена свічка — це пам'ять про тих, хто смертю такою загинув. Ніхто в ті роки не зміг вижити з них, до хліба все думкою линув. Ми шану віддаймо тим жертвам ці дні і пам'ять про них бережімо. Запалена свічка на кожнім вікні. Всіх жертв саме так пом'янімо. Всіх жертв саме так пом'янімо. Всіх жертв саме так пом'янімо. Якби не цей жах, вони б жили. Якби не цей жах, вони б жили. Свічу запали на своєму вікні. Віддай шану всім, хто загинув, в скорботі за ними усі ми ці дні. Про це сповісти доньці й сину.
Нашим обов'язком було вчора запалити свічу на своєму вікні. І нашим обов'язком є про це розповідати онукам, правнукам. Тому що це наша історія, яка писалась тоді голодною смертю, тепер пишеться найвищою ціною, ціною життя і кров'ю. Нехай Господь допоможе, щоб ми більше не зазнали голоду, щоб в нас на столі завжди був буханець хліба, щоб ми не їли полову, висівки, кропиву, і щоб, не дай Господь, земля нам не постала хлібом, як це було в ті голодні тридцяті роки. Пише Костя: доброго ранку, королева, смачної кави, бажаю всім тихого та спокійного дня, мирного неба над головою та Божої опіки, все буде Україна. Дуже зворушливо. Дякую, дорогесенькі, дякую, що ти зі мною. Дякую, що смакуєш зі мною ранкову каву, хоч вона не завжди є солодкою, вона буває гірчить, але нехай нам буде всім солодко в житті. І будемо щиро сподіватися, що Господь завжди буде з нами. Закінчиться це страшне пекло, в якому ми всі з вами опинилися. Слава Богу, у нас є хліб і є до хліба, та ми знаємо, що і в теперішній час морять голодом наших дорогих захисників, захисниць, хто потрапив у ворожий полон. Дай Боже, щоб це пекло закінчилося, всі якомога швидше повернулися додому. Світланочка Ярославська пише: мирного неба, хай Бог оберігає. Дякую, сонечко, щиро навзаєм. Нехай всі якомога швидше повернуться додому. Із поля бою, пише Костік, кава завжди гірка. Е, золотко, якщо вона заварена для коханої людини, коханою людиною, то і гіркоти ніколи не відчувається. Я думаю, що ти зі мною погодишся. Маєчка Панасюк, вітаю, дорога Клавдія Миколаївна, благословен вам дня, благословенна дня України. Щиро дякую, люба Маєчко. Дай Боже і щиро навзаєм, дай Боже, щоб пекло закінчилось, над нами знову протягнулось мирне небо, всі повернулися додому. Ми всіх чекаємо, за всіх молимось, Божої опіки, і щоб назавжди був хліб і було до хліба. І щоб в нашу святу землю ми сіяли тільки зерно, і щоб більше ворог не сіяв у неї міни, щоб наша земля не засівалася тілами наших дорогих захисників, захисниць і цивільного люду, який ніякої небезпеки не несе нашому лютому ворогові. Все буде Україна, все будуть українці, буде хліб і буде до хліба. Будьте здорові, буду з вами прощатися, бо біжу на літургію в собор. Тихого, спокійного, благословенного дня. З вами була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. До зустрічі, яка обов'язково буде. Щиро сподіваюся, що ми зустрінемося сьогодні ввечері, у вечірньому недільному етері, як завжди, о дев'ятнадцятій годині. Але я так подивилася, що в цей час в мене теж не буде світла. Якщо акумулятор до кінця не розрядиться і буде змога зарядити, то обов'язково ми з вами зустрінемося. Будьте благословені Господом. Дякую всім за коментарики, дякую за те, що ви зі мною, за серця, за уподобаєчки. Дякую за щире слово.